Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні пропоную поговорити про те, як легко маніпулювати керівниками держав, які є невігласами в усьому. Так, в усьому. Ну, ось, мабуть, найяскравіший приклад, ну, може, навіть в історії людства переляканого, це Дональд Трамп. Так. Мені здається, що він взагалі ні в чому не розбирається. Так. І не слухає своїх так, радників, експертів, а деякі з них, напевно, підкуплені Московією, тобто на платні в неї знаходяться, інакше б вони не несли такої єресі, яку вони вкладають у голову Дональду Трампу, наприклад, про велич Росії, про величезну площу, яку займає ця країна найбільша в світі, про величезний потенціал населення, так, ну і відповідно армії московської. Все це брехня. Брехня. Я у попередньому відео розповів про міф про величезні запаси корисних копалин. Так, у Московії. Ну, це все одно, ну я пояснюю на пальцях, щоб оголосити про те, що існують величезні запаси корисних копалин на Марсі. Ну так, вони існують. І, в принципі, то можна їх там видобувати на Марсі, на місяці. Так. Але вартість, собівартість видобутку цих корисних копалин і доставки їх до нашої планети, говорит по-русски, овчинка не стоит выделки. Так. <laughs> Ну так же. І ну, абсолютна більшість так, корисних копалин, запасів корисних копалин Московії знаходяться в тих районах, де видобуток їх є нерентабельний. Так, нерентабельний. Так. Тому ми можемо говорити про те, що вони є, так як на Марсі є, чи на місяці є, але їх немає. <laughs> Реально їх немає. <laughs> Так. Отже, це тепер поговоримо про площу. От площа Московії, якщо дивитися, ну, невігласу, просто йому показати, так, ого-го-го, 17,2 мільйони квадратних кілометрів, Але якщо так подивитися реально, що це за територія, яка, ну, більше 70% цієї території фактично є непридатною для життя і господарської діяльності людини, або якщо там і хтось живе, так, ну, наприклад, в тому самому Норильську, то це або за величезну платню, тобто нерентабельність виробництва, так, або це існування ГУЛАГу. От я вам пояснюю абсолютно чітко, чому Радянський Союз існував. От там розказують про освоєння нових територій, слівеють губи, так, но шепчуть там: Влад, через 4 года здесь будет город взад. Ні, в сад, город сад, так. Ніякого города сада там не буде. Тому що, ну, при температурі там мінус 50, 60, 70, ну, наприклад, в Якутії, ну, люди ж то живуть, але краще там не жити. Так. Чому? Тому що при тих температурах взимку навіть бензин перетворюється на желе. <laughs> Ну, що тут говорити? Ну, земля є, ну так, як на місяці чи на Марсі. Земля є. Я знаю навіть окремих професорів, так, які в свій час закуповували, купували землю на місяці. І в них документ офіційний є, і на мапі місяця там позначено, де вони володіють цією землею. Ну і що? Якщо навіть це юридично так правильно, ну то і що? Що з цього? Що він там може продати її, побудувати щось, видобувати якісь корисні копалини? Та й ні, це крім задоволення того повісить себе вдома. Так як у нас тут дурили <laughs> голову, от підприємливі люди в Америці є. Взяли, організували Нью-Йоркську академію наук, так, і науковцям в колишньому Радянському Союзі, в тому числі і Україні, за $300 вони могли купити собі звання академіка, їм видавали оці всі корочки, які можна було повісити на стіну. І так. Спочатку тішились, а потім соромились, познімали і повикидали. Все це, тому що це був такий розводняк, такий, ну, а професору якось же ж незручно ідіотом виглядати, так. Ну, от такі справи. Я знаю багатьох людей, які повелися на це все, заплатили, <laughs> їм видали Корочки, що вони є такими ось академіками Нью-Йоркської академії наук. Ну і тут це все розказують про те, що там величезна площа, населення 140, 145, хто більше? Я ж знаю деяких учених Московії, які пишуть про те, що в Московії не більше 80-90 мільйонів жителів. І населення зменшується, а московити взагалі вимирають, питома вага не московського населення постійно зростає. І існує небезпека того, що московити через 30-40 років перетворюються на національну меншину у Московії. Так. І що там з ними почнуть робити? Ну, не може ця країна існувати без ГУЛАГу. Так, освоювати оці всі східні, північні. Ми ж говоримо, у нас європейська частина Росії, це от там можна жити. Де? Де можна жити? Де можна жити? На півночі, так, можна жити. За полярним колом, Воркута, Інта, там, ну, жити то можна, але краще не жити. В центральній частині там величезні площі, взагалі населення відсутнє, можна їхати годинами і не зустріти нікого. Села всі практично зруйновані, районні центри доруйновуються. Залишилися ще обласні центри, оце все. Так. Ну так же. Я вже не кажу про Сибір, Далекий Схід і все таке останнє, ну, розумні люди тікають просто із Московії, тому що там жити не можна навіть з точки зору природних умов життя. Це не життя. З точки зору природних умов. Не можна там жити і займатися господарською діяльністю. Єдине, що може забезпечити, так би мовити, видобуток там корисних копалин і інші види якоїсь діяльності, це ГУЛАГ. Тобто арештовувати людей, висилати туди і все таке інше, що вже було. Було. І тоді Радянський Союз функціонував. Худо-бідно, так, і в космос запускав за рахунок оцієї рабської праці мільйонів людей, та ще колгоспники теж уже там, які нібито були вільні, а насправді були рабами. Ну не може Московія без рабства існувати. Ну немає там тієї 17,2. І немає там 140-145 мільйонів жителів. І немає там, скоро і не буде її Московії, навіть не треба ніякої війни, і навіть економічного колапсу не треба. Просто московити перетворяться на національну меншину. Тому що всі ці, ну, скажімо так, республіки, вони природний приріст населення вдвічі, втричі, а місцями і більше разів вищий, ніж зменшення населення в Москві. Скрізь. Хіба що крім оцих там Марійська, Мордовська, ну ці угрофіни ті ж самі, що московити, так, і з мовою вже, але вони просто не забули про те, що вони <laughs> Немеря, Мещора, Мурома. І оце вкладають, а він всім розказує потім, Трамп, про те. Так? Росія ж величезна, ну як з нею воювати? Ну, величезна країна, так? Величезна кількість населення, величезний економічний потенціал. Який потенціал? Про що ви говорите? <laughs> Ви що, взагалі? У мене складається таке враження цілком обґрунтоване, що не тільки Трамп агент Краснов, а там він оточений так, ось цими всіми експертами, які йому пояснюють нібито, що от Московія — це <laughs> не колос на глиняних ногах із знаннями, куди треба ударити для того, щоб він упав. А розповідають йому про те, що це могутня держава, так, могутня держава, яка чомусь на 11-му місці в світі за ВНП знаходиться. Ну як це, якщо ти могутня держава? Ну, яка за чисельністю населення навіть пробріханим тим поступається, наприклад, тому ж самому Пакистану вдвічі.
Пакистану. А скоро десятки країн будуть переважати цю державу за чисельністю населення. Тому що населення вимирає у Московії. Це їм покарання, ну, я б сказав би, як людина віруюча, так, покарання від Всевишнього за те зло, яке вони сіють у світі. Притому усвідомлене, це спеціально робиться, це ж не просто зло, коли ти там людину випадково штовхнув десь, не бажаючи цього. А це робиться спеціально. Це імперія зла й країна дурнів, і вона обов'язково буде знищена. Якщо не людьми, то провидінням.